Всім привіт-привіт, всім доброго дня! Мене звуть Олександра, я таролог, психолог та біоенерготерапевт. Сьогодні я пропоную а, попрацювати з вашими питаннями, які ви мені писали у телеграм-каналі. Питань зібралося чимало, але я хочу відповісти частково. Ось, буду вам вдячна за підписки, лайки, за коментарі, за підтримку загалом. Ось, давайте перше питання візьмемо. Перше питання, коли закінчиться війна? Насправді це питання дуже складне, тому що сценаріїв у просторі декілька. І сказати точну дату не може вам ніхто, ні тарологи, ні ясновидиці, ні відьми, ніхто не скаже вам точну, точнісіньку дату, тому що події ще можуть змінюватися, і закінчення війни насправді не залежить тільки від двох країн, воно залежить від багатьох країн, які приймають в цьому участь. Я пропоную подивитися двадцять третій рік. Зараз, так, знаєте, зробимо коротенький розклад, чи взагалі буде якесь завершення, чи якесь, якийсь кінець у двадцять третьому році по військовим діям. По-перше, мені йде підтримка, і тут ідуть треті сторони. Тобто, знаєте, вплив третіх сторін на всі ці ситуації, підтримка духовно, емоційно, якісь пропозиції. Ось. Далі, мені йде а, якесь очікування і стабільність по а, такому, знаєте, а, розчарування, зморення, бажання просто вже звільнитися від цього, але ми будемо перебувати в якомусь такому очікуванні. Далі, дуже цікаво, мені йде карта смерті. Карта смерті, як ми знаємо, це карта великих змін. Карта, знаєте, коли все навкруги змінюється, коли ми щось можемо втрачати, так? Коли ми можемо взагалі перемінити кардинальну ситуацію. І а, далі мені йде така, знаєте, вимушена зупинка і завершення якогось циклу. Це говорить про те, що може наступити якась така ситуація в нашій країні, так? Це буде зміна. І а, в ситуації, тобто вимушена зупинка, коли будуть вимушені зупинити а, всі якісь дії. Ось. Але, так, і на це рішення буде впливати а, о, оточення, оточення, я так розумію, це Європа, а, буде впливати на це рішення, на ці зміни, на цю якусь зупинку. А, такий підвішений стан, і стан жертви, і напруження, дивіться, активний рицар мечів, він зберігається. Тобто це не говорить про повне закінчення війни взагалі на території країни. Це говорить про якісь зміни і може бути якась зупинка на якийсь період часу. Але ми все-таки залишимося поки що у а, такому жертовному стані, так?
і в дуже такому напруженому стані. І далі мені йде очікування, ось дивіться. Ми будемо а, перебувати в якомусь очікуванні і дуже багато закритої інформації буде, дивіться, по а, цій карті. Дуже багато інформації, якої ми не знаємо. Тобто ми будемо щось чекати, але не, не будемо розуміти до кінця, що відбувається. Багато буде закритої інформації, не будуть нам оголошувати якісь деталі навіть. На дні колоди, зверніть увагу, у мене залишається карта башні, це карта трансформації, це карта руйнувань, можливих загроз. І ось цих постійних, знаєте, активностей, в яких ми вже проживаємо якийсь час. Я можу сказати про те, що я не бачу повного закінчення, тотального закінчення у двадцять третьому році військових дій. Я бачу, що може бути якась, знаєте, така м- пауза, ось, можливо, по якійсь домовленості, але це не закінчення війни. І це дуже важливо розуміти. А, друге питання було успокоїтельні слова, скажіть правду, типу, типу я пишу у телеграмі вам постійно заспокійливі слова, що типу все буде добре, не переживайте, захист працює і а, так далі. А тепер дивіться, скажіть правду. Я ніколи не говорила вам неправду. Якщо я говорю заспокійливі слова, але при тому я говорю, що загроза на ці дні може бути, бо прогнози по містах ми робимо кожні там декілька днів, і я їх викладаю в телеграмі. А, якщо я говорю, що є загроза, можуть бути наслідки, може бути активно, попереджаю, щоб реагували на тривоги. Це говорить про те, що загроза таки є, і вона нікуди не дівається. Якщо я говорю, що треба заспокоїтися, то треба заспокоїтися, бо ми своєю знервованістю, своїм стресом ми не змінимо ситуацію ніяк, ми тільки нашкодимо самі собі, розумієте? І розуміти треба, що ми постійно живемо у дуже напружених енергіях. Ми живемо в режимі війни. І, знаєте, повністю занепадати духом також, ну, це для нас зіграє дуже таку негативну роль для нашої країни, для нас самих і наших сімей. Тому я завжди говорю, що треба вірити в краще, вірити в єдність, вірити в нашу країну. І як би там не було, в кожній країні є свої нюанси, в кожній країні є свої люди. І творяться в кожній країні, ну, не зовсім добрі речі, але таки треба, знаєте, все одно бути реалістом, але сподіватися завжди на те, що будуть зміни на краще. Бо ми програмуємо свою реальність та свою енергію.
Далі, мені дуже цікаві надійшли ще питання від вас про електронні гроші. Чи правда, що нас зроблять рабами через електронні гроші? Ось, і чи вони дійсно до нас дійдуть? Так, це питання вже я розглядала. І ось зараз я достала карту, в мене в голові одне питання, чи дійдуть до нас, до нашої країни електронні гроші. Мені іде карта колісниці. Колісниця, хто знає, це рух. Це те, що воно вже рухається, вже якийсь процес іде. Процес уже ж запущений, але ми про то ще не знаємо достеменної інформації. Тобто таємниця це така, знаєте, закрита інформація, повної нам не дають. І якісь, якось така важка енергетика йде, знаєте, важко, психологічно може бути, фізично. І, знаєте, ту інф... дивіться, іде мені розчарування. Тобто ця система, вона вже запущена і вона потроху до нас таки може дійти. Дивіться, ми в якомусь очікуванні, ось, знаєте, як наче чекаємо, і ми ще дуже накручуємо ситуацію, дуже накручуємо. І можемо боротися з цим всім. Бачите, карта боротьби. А тепер давайте так подивимося. А коли почався коронавірус? Він почався саме з Китаю. І поступово він дійшов і до нас. А, коли зараз в Китаї, а, наче там зараз прибирають і юані, чи як там їх, їхні гроші, так? І вводять потихеньку електронні гроші, то логічно, якщо подумати і проаналізувати, то таки це імовірно, що розповсюдиться по всьому світу. А, чи будемо ми рабами? Ну, це вже залежить, знаєте, якби і від нас, але те, що система буде контролювати, куди, скільки ви тратите коштів, а скільки звідкіля надходить до вас, тому що це все буде проходити через системи, так? І ви розумієте, що там вже ви нічого не можете скрити, там ви вже повинні, зобов'язані будете платити налоги. І це таки буде таке м, своєрідне обмеження, бо коли в нас є гроші а, вільні, так, номінал, ми можемо ними розпоряджатися, ніхто не знає, куди я потратила ті кошти, а, куди я там пішла, так, і все одно це можна якось, ну, легше зробити. З електронними грошима справи трошки інші. Далі, питання було дуже ще таке важливе для нас, чи захватять іще города Донецької області? Чи будуть іще окупації Донецької області, так? Чи будуть іще міста окуповані? Так, давайте подивимося у найближчий час, так? Так.
Ну, мені тут іде підтримання балансу. Давайте глянемо на цій колоді. Мені тут іде ресурсність, очікування якихось ресурсів, які допоможуть втримувати ситуацію. Давайте подивимося тут. Чи захватять, чи буде ще окупація міст у Донецькій області? Ну, дивіться, активність по мечам і вогню тут є. Тобто активність по загрозі вона є. Але мені іде рицарь-захисник, який буде захищати. Тобто наші а, військові, вони будуть тримати, вони будуть захищати. Дивіться, ще один рицарь. Вони будуть захищати а, ті території до кінця. Дивіться, ось межа, бачите? А, ця карта говорить про готовність стояти, готовність тримати позиції. Тобто біля цієї межі може бути активно, але оці кордони, оцю межу ніхто не буде перетинати. І це дуже важливо. Ось, можуть бути повторювані події по руху мечів. Мечі – це загроза метал, так, у повітрі, активність, дивіться, повторювані події по дияволу – це дуже велика агресія, напруга, форс-мажори, розчарування, крах, можливі навіть ще трагічні такі події, так, про які ми навіть не про всі будемо знати. Багато буде якихось також таємниць, але я не бачу поки що активних просувань. Тобто так, загроза є, але ситуацію будуть намагатись максимально втримувати. І а, оцей баланс говорить про те, що, знаєте, буде таке підтримання чаші. Тобто, якщо вони трошки навіть будуть рухатись в якісь поселення, то наші хлопці будуть відбирати також у них частково якісь території. Тобто, розумієте, про що я? Не буде якихось великих кардинальних зрушень. І це м, також, знаєте, можна вважати за яких, якийсь успіх, тому що, ну, насправді дуже складно там втримувати зараз ті всі позиції. Дуже багато питань про Бахмут та Соледар. Насправді дуже там важко, дуже складна ситуація, і ми всі з вами про це розуміємо, так? Ах. Дивіться, питаю зараз Бахмут. Мені іде, знаєте, тримання, от дивіться, втримування, так? Втримування ситуації, а, наскільки це можливо, але провокації, активність – це мечі, це загибель, це руйнації, там, там вони поки що будуть продовжуватись, так, і ресурси ідуть мені, форс-мажори, розчарування, тобто це і буде а, найближчим часом ще. Фу, ту-ту. Дуже важко його передивлятися, і мені іде така карта, знаєте, а, Дивіться, от поки що я бачу якусь таку е, тримання позиції. Ось, на дні колоди по Бахмуту йде мені супротив, так, карта сили. Тобто лякають, натискають, але таки стоять, тримають до, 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 знаєте, останньої можливості. Але ще тут мені йде карта смерті, яка говорить про якісь можливі такі зміни от, на тому направленні. Але коли вони настануть, поки я не бачу. Я бачу, що найближчі ще часи там буде триматися ось така ще напружена ситуація. Ну, знаєте, я так скажу, якби а, хотіли, то вже б давно його звільнили. І це залежить не від хлопців, не від наших людей, а від інших. І ви це знаєте. Так, що стосується Соледару, тут також мені йде активний рух, переміщення, хитрість, хитрість активна з повітря, але також мені йде карта перемоги і карта втримання. Дивіться, карта провокацій також, карта активності також. Але поки мені йде, знаєте, ситуація як наче ще не вирішена до кінця. Тому є якась надія і сподівання на те, що будуть якісь зрушення. Але поки що, ви бачите, поки що йдуть такі терези. А, мені а, ще одне питання дуже цікаве написали. Чи звільнять Донецьк від окупації? Це питання дуже важке і складне, тому що ситуація в Донецькому направленні вже тягнеться давно і може ще тягтися ще якийсь а, також час. Але ми зараз спробуємо подивитися в найближчий час, так? Так. Ну, по-перше, перше, що я хочу сказати, мені йде а, карта такої, знаєте, мінливості, карта таємниць, карта страхів, ілюзій, ілюзій. А, і тут ідуть важкість, депресивна, фізична по ресурсам. Тут ресурсна карта в мене, ось гроші. Тобто це говорить про те, що багато м, не говорять того, що там дійсно є складнощі а, по ресурсам. Ось, і це дуже впливає на період цих всіх подій. Ситуація дуже затягнена. І ця ситуація ще буде затягнена на довгий час. Це не місяць і не два. Це такий, знаєте, затяжний період. Поки я бачу багато маніпуляцій, розчарування, хитрість по мечам, це хитрість активна, повітря, так? І тут мені йдуть карти очікування, супротиву, а далі йде карта таки перемоги, переваги.
А на дні колоди знову в мене йдуть провокації активності. Ну, те, що я зараз бачу, що там дуже напружено і складно. І ситуація може затягтись іще не на один місяць. Супротив буде тривати. Знаєте, таке очікування кращих змін таки буде. Ось, і вирішення якесь буде. І, але тут мені іде, знаєте, карта справедливості. Тобто якась справедливість, вона все-таки буде, а, знаєте, а, восстановлена, але на це треба іще а, почекати і витратити багато часу. Ну, я, знаєте, вірю все-таки в те, що будуть робити по можливості, але якісь сумніви також у мене закрадаються. Я не хочу, знаєте, забігати наперед, тому що я розумію, що донецьке направлення буде тривати ще як мі- мінімум рік, а може ще й більше. Тому що на двадцять четвертий рік я ще, якщо чесно, не забігаю і не хочу навіть поки туди заглядати. Треба прожити ще цей рік. І, як я говорю кожного разу, треба жити тут і зараз. Кожного дня проживати а, взагалі ці всі ситуації так, що у нас відбувається в житті. І а, ще одне питання, яке я хочу сьогодні взяти, це розпад Росії. Питали мене у Телеграмі, чи правда, що буде е, розпад Росії і що взагалі її чекає. Давайте з вами подивимося, що чекає Росію. Дивіться, у нас іде активність по мечам, конфлікти, напружена ситуація. Мечі – це також залізо, тобто це можна говорити про загрозу, напруження. Фінансові у них труднощі можуть бути, бачите, коли вони пливуть по течії і просто очікують чогось, так, ось дивіться. І фінансові втрати. Це, ці карти показують зараз чітко, що в Росії в цьому році буде криза дуже велика. Фінансові втрати, фінансові, знаєте, як крах, убитки і а, тому подобне. Далі дивимося. Дуже підвищена емоційність у жіночої енергетики. Тобто це говорить, і тут ще йде якийсь рух, рух жінок, рух, так? Шукання підтримки. Ось вони будуть продовжувати шукати підтримки, шукати союзу із кимось, із третіми а, особами. Це, а, я так розумію, це те, що вони зараз уже роблять. А вони шукають підтримку серед інших країн. Так. А, вони шукають підтримку для того, щоб ті дали їм кошти. Тут ідуть чітко фінанси і дуже закритої багато а, інформації, так, про це. Давайте тепер подивимося, а, Так. Дивіться, що в мене тут. В мене тут ідуть карти, які показують, що в нашій е, такій країні, я не знаю, як навіть її правильно назвати, країні-агресорці, будуть е, провокації прямо всередині країни, і там будуть відбуватися якісь актив, активні такі провокації якихось людей, колаборантів, не знаю, якихось там у них, а, навіть не знаю, як сказати правильно, але я думаю, ви мене зрозуміли. І а, ці події будуть впливати на загальний а, стан країни. Ось, країна буде боротися з труднощами, тобто це, це ми і так розуміємо, так? Ось, і для того, щоб боротися, вона буде намагатися триматися максимально настільки може. Але мені тут, дивіться, що дуже цікаве йде. Карта фінансів і карта башні – це крах, крах фінансової системи. Карта башні говорить про те, що в Росії найближчим часом буде руйнування фінансової системи і руйнування – це трансформація по всім фронтам. Тобто в самій країні буде розкол, будуть провокації, будуть вибухи, будуть а, якісь дуже такі активні події також відбуватися, так, які дестабілізують взагалі людей і всіх, хто там взагалі проживає. Ось, а ще мені іде тут дуже багато таємниць, які будуть максимально довго зберігати. Ось, дуже велику наляканість. Ось, і дуже е, в е, державному апараті самої країни буде, знаєте, таке якесь, е, я так навіть скажу, е, вони будуть розгрібати наслідки своїх оцих необдуманих рішень, тому що дуже багато а, дурнів, от тут а, карта дурня, дуже багато дурнів є у їхньому правлінні. І от вони будуть розгрібати, і вони будуть боятися, буде якийсь підвищений такий страх. Ось. Те, що е, країна ця може розколотися, так, може. Але це не дуже швидкий процес. Ось, це процес такий довгостроковий, тому що за один місяць це зробити важко. І кожен, знаєте, як хоче перетягти на себе ковдру в їхній країні, там дуже багато цікавих особистостей, так? Ось, тому наша задача займатися своєю країною, так, боронити її, ось, настільки ми можемо. Так, це були Так, це були останні питання, які я на сьогодні підготувала та виписала. Ось, а, якщо у вас будуть виникати ще якісь дуже питання цікаві, які ми можемо з вами розібрати, будь ласка, пишіть, будемо спілкуватися, будемо а, записувати відео. А, кому цікаві прогнози мої по містам, по регіонам, будь ласка, пишіть також у коментарях, як ви хочете їх бачити. Можливо, я буду тут також викладати якісь відео періодично, там на декілька діб, так? Буду чекати від вас лайків, підписок, всього доброго вам і тихих, мирних днів та ночей для нашої країни.